Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про неповні речення. Неповними називаються такі речення, в яких пропущені слова необхідні для їх структури. Виділяють три види неповних речень. Контекстуально неповні, ситуативна неповні та граматично неповні, які ми ще називаємо еліптичні. Перша група контекстуально неповне речення цікаві тим, що їх пропущені слова відновлюються за контекстом, тобто за найближчими реченнями тексту. Наприклад, у парі речень Подавай заяву Салвенко вже подав. У реченні Салвенко вже подав, незрозуміло, що саме він подав. І тільки із попереднього речення ми дізнаємося, що пропущений додаток заяви. Таким чином, це речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне, поширене, неповне, неускладнене. Ситуативно неповні речення відновлюють свої пропущені слова із ситуації мовлення. Візьмемо найпростіший приклад. Сідай, вказуючи на стілець, сказала мати. У прямій мові сідай, ми бачимо присудок. А от куди сідай, обставину, ми відтворюємо із жесту матері. Таким чином, повний вигляд речення має саме такий, сідай на стіле». І вже за повним виглядом у розборі ми з вами вказуємо, що це речення сідай, наказове, окличне, просте, односкладне означене особове. І поширене, хоча складається з одного слова з огнену тому що воно неповне. Найцікавішими є граматично неповні еліптичні речення. В них неназваний член не визначається з контексту або з обставин мовлення, а зумовлюється структурою та семантикою самого речення. Тут ми виділяємо три типи, чотири, вибачте, типи граматично неповних еліптичних речень. Перший тип відсутнє дієслово зв'язка складеного іменного присудка. Другий відсутній присудок при наявній групі присудка обставини чи додатку. Третій відсутній підмет при наявній групі підмета означення. Четвертий неназваний підмет двоскладного речення. Розглянемо перший тип. Відсутнє звязка складеного іменного присудка. І з таким типом речень ми стикаємося постійно, коли говоримо про тему а, тире між підметом і присудком. У прикладі ви бачите жити, батьківщині служити. Підмет і присудок виражені інфінітивами. І між ними слід поставити тере. Але воно тут не випадково з'являється, тому що воно заміняє пропущене дієслово зв'язку. Як його відновити це діє слово? Можна поставити це речення в минулий час, і тоді ми побачимо, що жити було в батьківщині служити. Або в майбутній час буде служити. Таким чином, у теперішньому часі. Повне, повний вигляд це речення мало б таке. Жити є батьківщині служити. Є служити це складений дієслівний присудок. Але традиційно дієслово зв'язка є, в теперішньому часі випадає в українській мові. Інший приклад, він не такий, можливо, явний, адже тут ми тире за правилами не ставимо. Проте правило залишається те саме: життя прекрасне. Життя підмет прекрасний присудок. Яким чином? Іменна частина складеного іменного присудка виражена прикметником, а от зв'язка ми знов-таки відновлюємо за допомогою граматичних перетворень. У минулому часі життя було прекрасне, в майбутньому буде прекрасне, отже, в теперішньому життя є прекрасне. Таким чином обидва ці речення розповідні, неокличні, прості, двоскладні, поширені, але не повні. Ну, відповідно, не ускладнені. Третя група. Відсутній присудок при наявній групі присудка обставині чи додатку. Цікава тим, що тут нам треба згадати, що підмет у речення вводить. Такий другорядний член як означення, і означення є групою підмета, а присудок вводить обставини додаток. Отже, обставини і додаток будуть групою присудка. От дивимося на речення трохи далі млин. Якщо подивитися на його синтаксичну будову, ми тут знайдемо лише підмет і обставину. Але ж підмет не може ввести в речення обставина. Таким чином ми робимо висновок, що у цьому реченні присудок граматично, за граматичною будовою присутній, проте не записаний, не вимовляється. І за семантикою ми відновлюємо. Трохи далі стоїть млин. Видно млин, побудовано млин. Це вже є фантазія. Інший приклад. Я в тюпюн пірат за мною. Знову таки бачимо, що тут у нас підмет з обставиною і підмет з додатком. Що теж неможливо без присудка. Тоді за семантикою ми відновлюємо а, речень, речень в першому присудок йду і в другому реченні присудок біжить. Я йду в твітю, і раз, мій собака біжить за мною. І перед нами речення розповідні, неокличні, прості. Двоскладні, незважаючи на те, що в них лише підмет наявний, поширені, але не повні і не ускладнені. Наступна група. Відсутній підмет при наявній групі підмета. Стояв осяяний сонцем. Бачимо тут присудок стояв і осяяний сонцем означений. Але ж означення до присутка ну, ніяк не може приєднатися, тому робимо висновок що пропущений підмет. який я, ти або він стояв, а тоді слова у нас минулого часу. І речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне, поширене, неповне, ускладнене, відокремленим, узгодженим, поширеним означенням. Бачимо осяємо сонце. Наступний тип. Це неназваний підмет двоскладного речення. Додамо за відсутності контексту або ж ситуації мовлення. І розглянемо речення. Зараз ховається від світу, а потім почне бігати на випередки з вітром. У цьому реченні ми бачимо два присутки, які є формами. Теперішнього часу вховається треті особи однини, і майбутнього часу почне бігати. Теперішнього часу, простите, майбутнього часу однини. Отже, що ми бачимо, жодна з цих форм не може бути використана як присудок односкладного речення. Тому ми робимо висновок, що перед нами все ж таки речення двоскладне. І нам треба лише відновити підмир. Відновлюємо. Це може бути або він, або вона, або воно зараз ховається від світу, а потім, потім почне бігати на випередки звітом. Таким чином, це речення розповідне, неопличне, просте, знов-таки двоскладне, хоча написане тільки присудок, поширене, неповне, ускладнене однорідними присудками. Розглянемо уривочок із поезії Миколи Вінграновського. Прицокало, прибилось, прилюбило. Узяв у голову, чи, може, так, приснило. Чорняве полум'я, чорняву тузавію, узяв у душу, як блакитний сон. У цьому уривку ми бачимо три речення, в яких є лише присуд. Але всі ці присутки стоять в однині минулого часу. Всі ці дієслова не можуть бути головними членами односкладних речень. Тому ці речення ми класифікуємо як двоскладні і намагаємося відновити пропущені члени речення. Що важливо для нас? Важливо не плутати односкладні і неповні речення. Адже в односкладному реченні присудок не потребує підмета, а в неповному реченні в реченні присудок потребує підмета, але може обійтися у цій формі, у цьому контексті без підмета. Подивимося. На тягло до лісу. Бачимо, що присудок у нас тягло. Це дієслово у формі минулого часу середнього роду. Це дієслово особове, але вжите в безособовому значенні. Тому перед нами не просто присудок тягло, а головний член односкладного безособового діялу речення, і оскільки йому підмет не потрібний, немає тут особи і не може бути, то це речення буде односкладним і буде повним. Другий приклад. Кажуть різним. Присудок кажуть, виражений дієсловом теперішнього часу, третьої особи множини. Отже, це одна з форм, яка використовується для, для односкладних речень, неозначено особових. Тому ми говоримо, що дієслова кажуть не просто присудок, а головний член односкладного неозначено особового речення. І відповідно йому не потрібний підмет, і це речення буде повним. Ось його характеристично. Дякую за увагу. Не плутайтеся, вчіться, сподіваюся, вам буде все зрозуміло. Хай вам щастить. До побачення!